Антарктида – найхолодніше, найвітряніше і найвисокогірніше місце на Землі. Континент вкритий кригою товщиною до 4,5 кілометрів, розміром удвічі більше за Австралію. Але попри свої вражаючі масштаби, це фактично найбільш недосліджена частина планети. На перший погляд, це безмежна біла пустеля. Та якщо копнути глибше, за кожною брилою льоду, за кожною заметіллю ховається історія, яку людство тільки починає розгортати. Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео ставити не поспішайте, поставити, коли додивитеся, але підписатися на канал запрошую вас прямо зараз. Ну а тепер влаштовуйтеся зручніше і поїхали.
Ільїнойс.
Ідея існування великої південної землі з'явилася ще в античності. Греки припускали, що земля має бути врівноважена, тож на півдні мусить бути материк, який балансує північні землі. Але перші підтвердження з'явилися лише в 19 столітті. У 1820 році кілька експедицій майже одночасно побачили узбережжя невідомого континенту. Це була російська, британська та американська місії. Та справжні дослідження розпочалися лише у ХХ столітті, коли технології дозволили витримувати суворі умови Південного полюсу. Антарктида – єдиний континент без корінного населення і водночас єдиний, який не належить жодній країні. Але це не означає, що за нього ніхто не бореться. Згідно з договором про Антарктиду, підписаним у 1959 році, континент оголошено зоною миру і науки. Тут заборонені військові бази, видобуток корисних копалин та ядерні випробування. Але понад 30 країн мають тут наукові станції, і, як ми побачимо далі, деякі з них займаються не лише наукою. Договір про Антарктиду забороняє мілітаризацію континенту та будь-які територіальні претензії. Його ідея – зберегти Антарктиду виключно для наукових досліджень. У теорії звучить ідеально, але чи справді все так прозоро? Станом на сьогодні договір підписали 56 країн, та лише 29 із них мають право голосу, і це ті, хто веде значну наукову діяльність. А отже, саме вони ухвалюють рішення, інші просто спостерігачі. Чи не є це формою прихованого контролю?
Попри заборону на офіційні претензії, де-факто кілька країн розділили Антарктиду на сектори. Велика Британія, Австралія, Нова Зеландія, Франція, Норвегія, Аргентина та Чилі заявили про свої зони впливу. Деякі з них навіть перетинаються. Наприклад, претензії Аргентини та Великої Британії. І хоча ці претензії формально не визнаються, на місцях ці країни активно будують інфраструктуру. Дослідницькі станції, логістичні бази, пункти постачання – усе це за офіційною легендою – наука, та насправді геостратегічне закріплення. Згідно з договором, військові не мають права діяти в Антарктиді, проте дозволено використання військового персоналу і техніки у наукових цілях. І тут відкривається величезне поле для маніпуляцій. США, Ерефія та Китай мають тут станції, які більше нагадують військові об'єкти. Там працює не лише цивільний персонал, а й фахівці з армії, розвідки та спецслужб. Супутникове спостереження, глибокі бурові установки, автономні зони зв'язку – усе це свідчить про значно ширші цілі. Тому Антарктида може стати новим полем для холодної війни 21 століття. Вона приховує колосальні запаси мінералів, газу і прісної води. І хоча нині їхній видобуток заборонено, багато хто готується до моменту, коли заборону скасують або просто обійдуть. США уже заявляли, що не визнають жодних територіальних претензій в Антарктиді і залишають за собою право діяти на будь-якій її частині. Китай також нарощує присутність на континенті, ігноруючи західні заклики до стриманості. А Ерефія – одна з небагатьох країн, що має повноцінну цілорічну станцію на Південному полюсі. Це не просто суходіл, покритий льодом. Це материк, над яким лежить до 4 кілометрів криги. Але під цим шаром справжній світ. Понад 400 підльодовикових озер. Найвідоміше з них озеро Восток, розташоване на глибині понад 4 кілометри під поверхнею. Це озеро не бачило світла мільйони років. Його вода тепла через геотермальне тепло, і вчені підозрюють, що там може існувати життя, причому ізольоване і зовсім не схоже на те, яке ми знаємо. У 2012 році ерефівські дослідники пробурили озеро Восток, зразки вразили науковців. Було знайдено невідомі мікроорганізми.
Ільїнойс.
Антарктида колись була частиною суперконтиненту Гондвани. Вона не завжди була крижаною пустелею. Під цим шаром льоду величезні гірські масиви, такі як гори Гамбурцева. Вони нагадують Альпи, але ніхто не знає точно, як вони сформувалися. Деякі дослідження натякають на можливість того, що в давнину тут існували річки, ліси та навіть життя. Радіолокаційне зондування виявило сліди давніх річкових русел, схожих на ті, що формуються водою, а не льодом. У районі землі Вілкса було виявлено величезну магнітну аномалію – регіон з дивним підземним об'єктом діаметром близько 300 кілометрів. Дехто припускає, що це може бути астероїд або ж залишки стародавньої геологічної структури. Ця зона практично не досліджується, і не тільки через кліматичні умови. У деяких районах доступ офіційно заборонений або обмежений. Причини нібито технічні або безпекові, але в суспільстві вже давно побутують припущення, що в Антарктиді ховають щось значно більше, ніж кажуть офіційно. Кілька років тому НАСА зафіксувала незвичні зміни у формі льодовикового покриву. Науковці виявили, що деякі ділянки поводяться так, наче під ними відбуваються зрушення. Це може свідчити про наявність води та геотермальної активності або інших процесів, які ми ще не розуміємо. У 1946 році США розгорнули масштабну військово-морську експедицію під назвою «Операція Хайджамп». У ній взяли участь 13 кораблів, 33 літаки та майже 5 тисяч військових. Офіційна версія – тестування обладнання в умовах холоду, але масштаби як для війни. Усього за кілька тижнів після прибуття експедицію несподівано згорнули. Жодних чітких пояснень. У пресі з'явилися уривки розповідей про нібито зіткнення з невідомими літаючими об'єктами. Свідки мовчали. Архіви засекречені. Антарктида – єдине місце, куди не можна просто взяти і поїхати. Туди не дозволяють вільного туризму або незалежних експедицій. Усі поїздки жорстко контролюються. Чому така непрозорість? Чому регіон, де нібито нічого немає, так оберігають від сторонніх очей? Деякі ділянки Антарктиди на супутникових картах виглядають підозріло. Вони нібито нечіткі, або замилені, або просто відсутні. Особливо у східній частині континенту. Це ті самі регіони, де виявлено магнітні аномалії та гіпотетичні підземні структури. Супутники фіксують зміни температури під поверхнею, активність, яка не характерна для безжиттєвої льодовикової пустелі. Проте наукові коментарі мізерні. Усі мовчать або переводять тему.
Що ховають під грифом «цілком таємно»? На форумах, у витоках WikiLeaks і навіть у свідченнях окремих експертів миготять фрази про стародавні структури нелюдського походження, залишки гігантських форм життя, технології, які можуть змінити цивілізацію, експерименти, які не мають права побачити світ. Фантастика? Можливо, але чим більше уряди мовчать, тим більше з'являється підозр. Бо якщо Антарктида – це просто крига, то навіщо стільки секретів? Антарктида – це материк, де в одному місці зібралися надзвичайні явища: магнітні аномалії, приховані підземні озера, ідеальні геометричні структури, сліди метеоритів, які не знайшли на інших континентах. Це місце, яке могло зберегти в собі правду про початок людства або про щось зовсім інше. Якщо ми не можемо вільно дослідити частину власної планети, то чи дійсно ми маємо доступ до правди? З часів перших полярних експедицій пройшло більше століття, але чи стали ми ближчими до істини? І поки весь світ фокусується на новинах, хайпі і соціальних мережах, справжня загадка мовчки лежить під кілометрами льоду. Можливо, саме там відповідь на питання, ким ми є, звідки прийшли і куди йдемо. Та поки ми не отримаємо відповіді, Антарктида залишатиметься не просто білою плямою на мапі, а замкненим порталом у минуле або майбутнє. Якщо вам сподобалося це відео, тепер уже з чистою совістю поставте йому лайк, перевірте підписку на канал Ільїнойс, а також запрошую до обговорення теми у коментарях. Можливо, інші мої відео теж будуть вам цікавими. Діліться цим відео з друзями, бережіть себе і до зустрічі в нових випусках на каналі Ільїнойс.